Одного разу слідом за Ісусом ішло багато люду, що тиснулося до Нього. І ось одна жінка, що дванадцять років страждала на кровотечу, і натерпілася чимало від багатьох лікарів, та витратила все, що мала, а полегшень ніякої не знайшла. Ба й навпаки ще гірше стало, почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулась до його одежі. Мовила бо, як доторкнуся до його одежі, видужаю. І висохла тієї ж хвилини її кровотеча, і вона почула тілом, що видужала від недуги. Ісус, вмить почувши, що з нього вийшла сила, обернувся до народу і спитав, хто доторкнувся до моєї одежі. Учні його сказали йому: бачиш, як натовп тиснеться до тебе, і питаєш, хто мене доторкнувся. І озирнувся навколо, щоб побачити ту, що так учинила. Жінка ж налякана, тремтячи, знала бо, що сховати з нею не вийде. Приступила, впала перед ним і оповіла всю правду. Він бо сказав: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі і будь здорова від твоєї недуги. Слава Ісусу Христу! Якщо подивимося на цю жінку, яка є кровоточива, відповідно до Тори, або точніше кажучи, книги Левитів, п'ятнадцятої глави, така жінка, яка була кровоточива, це не тільки була неміч, яка її робила ритуально нечистою. Вона не мала права йти ні до храму, ні до синагоги, але також це робило її у суспільстві також відкинутою. Адже якщо б вона до когось доторкнулася, він також ставав нечистим. Тому євреї, якщо таких бачили людей, то одразу називали їх тхнема, тобто нечистий. Щось подібне, як проказа. Вона була від людей відсторонена. І каже Марко, це тривало дванадцять років. дванадцять років вона відкинута суспільством. дванадцять років вона страждає. І Марко додає, що вона на лікарів потратила все, що мала, проте полегшення ніякої не знайшла, ба навпаки, гірше стало.
дванадцять років, можна сказати спокійно, це є відчаю. Якщо ми подивимося навіть на єврейські перші певні талмуди, зокрема, наприклад, вавилонський, то там конкретно навіть є згадка, що лікарі не завжди допомагали, але вони досить гарно брали за то плату. Подивитися на стан не тільки фізичний, але навіть на психологічний цієї жінки. Бідність, неміч, розчарування, відкинутість. Це був стан, в якому вона перебувала дванадцять років. Тому, коли вона почула про Ісуса Христа, мовила бо до себе, доторкнувся до Його одежі. Тут не просто йде доторкнутися до краю одежі, але тут доторкнутися так званий цицит. Це були певні китиці, які євреї носять і носили на своїй одежі. Цей цицит – це є ознака того, що юдей дотримується заповідей Господніх. Свідчення того, що він ходить у законі Господньому і що він є з вибраного народу. Це немовби таке уприсутнення пам'яті про те, що він ходить під Богом. Тому доторкнутися до цих цицитів – це був фактично такий певний символ віри цієї жінки, яка доторкнулася до самої сили Господньої. Адже це є уприсутнення самого Господа для євреїв. Тому це був досить такий символічний знак. Через Ісуса Христа вона доторкнулася до Божої сили. І зважте, згідно приписів, доторкнутися до Ісуса Христа така жінка, Ісус Христос мав би стати нечистим. Проте цього не стається. Але навпаки, жінка зціляється. І коли до тебе доторкається нечестивий, це одразу би був різний шквал злості і гніву. Ісус Христос не судить, але звертається до неї ласкаво, звертаючись до неї дочко, не осуджуючи, але віра твоя тебе спасла. Іди, як каже Писання, будь здорова від твоєї недуги.
Перше ніж доторкнутися до одежі Ісуса Христа, вона доторкнулася своїм серцем, своєю вірою. І саме тому вона не змогла сховатися від Ісуса Христа. Тому що віра одразу є відчутна, як бачимо згідно Писання, Ісусом Христом. Христос відчув, і сила вийшла з нього. Каже про це Марко чітко. Віра – це є те, що ніколи ми не будемо десь загублені перед Господом Богом. Це є той доторк, який одразу нас робить явними перед Богом. І Господь бачить, чого ми потребуємо і яка потрібна нам допомога. Це є той ключ, віра, яка відкриває нам двері до Бога, а також відкриває нам ту поміч, яку ми потребуємо. Це є справжній доторк до Господа Бога, наша віра. Так чи інакше, але іноді цей випадок із цією кровотечивою жінкою, він деколи повторюється справді в людському житті. Подібно жінка, яка багато років була недужа. Їй сказали, що в неї є онкологія. Багато разів вона проходила хіміотерапію. Багато разів ця онкологія до неї знову поверталася. Усвідомлювати, що ти десь є на волосок від смерті, воно пригнічує. Жінка пробувала і народні методи, і медицину, але онкологія поверталася і поверталася. А її сили також чим раз, тим слабшили. Одного разу вона вирішила прийти до храму. Цікаво, але як вона сама казала, немов би мене ноги самі привели до храму. В храмі йшла літургія. Люди молились. Вона прийшла і просто каже собі збоку в церкві, немов би той митник, клякнула так, щоб її ніхто не бачив. І просто почала молитися і просити. Вона це робила вперше за багато років. Останній раз вона була в храмі, коли ще була цілком маленькою, коли ще була своєю бабусею, яка була жива. Після того, як бабусі не стало, вона більше до храму багато десятків років вже не заходила. Та й молитися вона до кінця вже не пам'ятала як. Вона просто Христові виливала своє серце, те, що в неї боліло, те, що вона стільки вже мала в своєму серці цього болю, вона просто це немов би виливала на Христа.
Після цієї молитви, каже, вона відчула якийсь внутрішній спокій. Ця тривога, яка в її серці жила вже багато років, цей страх, який був в її серці, десь немов би зник. Каже, вона вийшла цілком спокійна із храму. І від того моменту її лікування також почало приносити гарні плоди. Вона вилікувалася. Як вона тоді сказала, я тоді своїм болем, своєю вірою, своєю потребою я доторкнулася до Бога. І я відчула, як Він мені, каже, відповів. До мого серця прийшов мир, якого я вже давним-давно не знала. Як бачимо, наша віра має велику силу. Тому бережімо її, плекаймо її. І апостол Павло нам також дає дуже гарне напомнення для зміцнення нашої віри. Наша віра є від слухання, читання Слова Божого. Тому користайтесь цього. Бо віра – це не тільки є той ключ, який відкриває, але це є також той ключ, який нас охороняє від всякого лихого. Недаремно Христос постійно звертався до тих, які приходили до Нього. По твоїй вірі тобі дасться.